Ти береш козака високого гравця. Забирай, козак. Вийди звідти. Ще вперед. Ось тут стій. Стій тут.
Глеб, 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 Мішка.
Ось, і тепер до штанги поліз. Підійди крок до неї, крок. Та дивись.
По позиціям, по позиціям. Єгор, нижче. Дава, нижче. Давід, нижче. Давід, нижче, нижче, Глеб, нижче.
Посилання на трансляцію. Посилання на трансляцію.
Давай, Дава, Дава.
Там мають виставити історію потім.
Рука! Не давай, не давай, не давай.
Вони вибивають від воріт, ти відразу до Єгора нижче. Вони перебивають. Данька, будь уважний, перебивай від воріт. Прокидуй, давай, давай, давай. Граємо. Білі. Дава, під Даньку, під Даньку. Єгор, ближче, Єгор. Приймай м'яч, Даня. Давай, давай, давай. Іще, Данька, іще, забий.
Йо, Марк! Сам, сам, сам. Добре, наш м'яч.
Нижче, Дава, нижче. Давід, нижче. Даня.
Мілан, бери, кидай руками.
Не кидайся. Сам, Глеб, сам. Обігруй. Удар.
Не поставив м'яч.
Удар. Добре, добре, Данька, молодець, давай, давай, давай.
Розвернись туди і сам дивися вперед. Мілан, ти вже маєш.
Давай, Мілан, давай.
Давід, нижче! Давід, нижче!
Давай, Мілан, іди, іди.
Глеб, до Єгора ближче, до Єгора ближче, да. Все, стоїш. Допомагаєш? Дава, нижче.
Давай, Данька, давай, Даня! Давай!
Уважно, уважно, уважно.
Та поможіть йому, Паша, ти в захисті граєш.
Давай, Міланчику. Давай!
Сьома, вище, піддай, Сьома.
Давай, давай! Давай! Давай, Данька!
Наступай, і обігруй.
Ну, так помагайте, хлопці!
Вперед. Добре. Приймай, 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 приймай. Все спокійно, Глеб, позиція, позиція.
Біло-чорні.
Данька, твій Сьома, у тебе ззаді гравець.
Рукою кидаємо. Рукою кидаємо.
Сьома, гравцем.
Добре, молодець.
Ігор, вперед, да.
Граємо, граємо.
Сьома, на м'яч. Можна Глебу, Глебу. Арсен, Глебу. Грай!
Вибивай!
Рухаємося!
Даємо ти пас.
Паша, перебігай, міняй в сторони, дай ти вправо, Паша вліво.
Арсен! Водим м'яч. Арсен! Тільки бистріше трохи. Вибивай вперед!
Води м'яч, веди м'яч, ми граємо в футбол.
Водим м'яч. Єгор, виходь вище, Єгор, вище! Приймай м'яч, Даня! Сам, Данька, сам! Сам! Добре, Данька! Коли ти
Кричи на них, якщо не рухаєшся, кричи на них, ти воротар, тобі нема кому віддати.
Давай, Міланчику, давай!
Данька, ти, Глеб, центр, Глеб, центр!
Давай!
Ще, Данька, ще!
Давай, лови! Молодець.
Пас! Добре! Удар! Нічого, Данька, молодець, молодець!
Паша, головою грай!
Що таке злая на Паша сейчас? Что меня не слушает? Он сейчас посмотрю, не знаю, как он играет.
Сам! Добре, Данька, добре!
Так ти що тут? А, тут просто типа прямо.
Ти, Сьома! Пас!
Та крутіть, а ну.
Алло!
Колега. Ні, я не знаю, щось воно не робить. Є?
Глеб, дальня штанга, Глеб!
Видно все, да видно все. Мне
Все, Данька, став, удар, Данька!
Ворота не видно, що ви.
как видно? Вот одни, вот вторые.
Егор, ти, Егор! Вперед! Раз, два!
Що з того поля?
Добре! Граємо! Глеб, Глеб, пішли!
Руками кидаємо.
Давай, Тьома, справа.
Кидаємо руками, кидаємо.
А де він пішов ще?
Тьома, ти бросиш.
А ви тут можете покерувати, бо тут не видно нічого.
Ні, дозвольте просто
Ти, Данька, ти! Не фали! Данька, не фали!
Вони пішли м'яч ловити, бо там м'ячі попадали.
Данька, ти, вже можна! Попадай, Дань, попадай!
Давай!
Хорош, Міла. Просто.
Давай, давай!
Марк, візьми постав, візьми розбіг, Даня перед воротарем. Паша підбір.
Егор!
Спокійно, не спіши.
Тьом, помагай, Тьома!
Даня, черкай просто, якщо що.
Добре! Тьом, вперед грай, Тьома!
Давай, давай!
Сам, Данька, обігруй!
Ну!
Обігруй!
Паша, підбір не там, підбір перед воротами.
Забий! Перельот, Егор!
Який рахунок по нулям?
3-0.
Даня,
Рахунок по нулям?
3-0.
Даня, іди сюди. Ще раз аут.
Що? Що? Що?
Не знаю.
Давай, давай!
Та в нього не назад! Да, да!
Да, давай, Макс!
Паша в середину проси.
Бери м'яч. І за голови, кидай Макс вперед. Макс вперед! І біжи, Тьома! Макс, забий! Добре, добре, добре! Макс, назад! Тьома, удар! Добре, добре, добре! Макс, назад! Тьома, удар! Попадай, Сьом, попадай!
Мілан, Мілан, вибий м'яч, постав його і вибий сильно туди на Глеба. Глеб, і вибий далеко. Постав і
Тьома нижче, Тьома нижче!
ще далі йди.
Спокійно! Ззаді гравець вже!
Я вже висунув м'яч.
Так, Тьома ширше! Добре, сам! Вперед! Пас! Пас! Давай! Забий, Макс! Макс!
Не дивіться футбол.
Макс! Прийми, другий пробий!
Просто даєте їм. Ми ні разу не вдарили нормально по воротам. А їм даєте спокійно.
Осторожно!
Іван, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Даня,
Тьома, ближче до Єгора, Тьома, до Єгора ближче! Да, Макс, молодець!
Давай, Паша, Даня сіли.
Тьома, нижче, Тьома, трошки нижче! Нижче!
Іди вперед.
Тьома, гравцем у тебе! Пас,
Паша,
добре, Тьома, пас вперед!
Саша, впереді грай, не приходи сюди мішати.
Сам, Сьома!
Сам.
Єгор, кидайся,
Аркуньо,
допомагай, Сьома!
куди ти передачу?
Хорош!
Все, там всі, тут.
Тьома, пішли! Ілля!
Просто вибий. Вперед роби!
Єгор, приходь, Тьома, ти! Вперед! Бігти, Макс! Обігруй вперед! Сам! Сам! Право є! Тьома, біжи! Наступай! Макс!
Глеб, відкрити.
Тьома, ти, Сьома, ти! Добре, Тьома!
Кирил, залиш м'яч. Мілан і Кирил до воротаря пішов. Кирил до воротаря пішов.
Граєм, граєм, граєм.
Не поспішай, спокійно.
Макс, перед м'ячем стань!
Ви не можете.